King Kong, Indian, long David Spider-Man, man, there, sitting there, scared by the killer teddy bears, downtown, Minnie Mouse is little Mickey's in the famous grounds, one big bird spreads the
Чимало новомосковців завітали на урочистий захід, присвячений Дню вишиванки. Головною метою проведення такого дійства були збереження та популяризація українських традицій та цінностей серед молоді, розповідає співорганізатор заходу Руслан Сергійчук.
Сьогодні мешканців чекає такий святковий концерт. Ем, Один із елементів е, от, е, дійства – це буде така фотозона фотопатріотів. І потім е, ми збираємося, шикуємося і збираємося на парад вишиванок, пройдемось центральною вулицею міста е, у вишиванках, у віночках. І от таким от чином відзначимо це невеличке свято, але досить важливе для всіх українців.
Окрім того, Руслан наголосив на тому, що в наш час потрібно цінувати та шанувати такі свята. Також вважає, що вишиванка – це значно більше, ніж просто одяг. Це свята духовна та генетична пам'ять, у якій зашифрований особливий код нації.
Безпосередньо це дійсно, це звичайно, це культура, це традиції, тому що і знаємо наші, що наші предки е, цим одягом і, е, і в будні дні, і в робочі дні, безпосередньо на свята е, всі виглядали, всі виходили, не соромились цього. І дійсно це було свято для людини, коли вона може одягнути білу вишиванку, пройтись по місту і показати дійсно, що береже культуру.
Вишиванка – це символ, який єднає українців незалежно від мови, якої вони спілкуються. Любов Расторгуєва говорить, що, одягаючи такий елемент національного вбрання, відчуває себе справжньою україночкою.
Я считаю, что пробуждать национальный дух в украинцах – это очень важно. И особенно, когда на таких праздниках мы э, одеваем такие вышиванки, наши традиции исполняем, то мы чувствуем себя действительно украинским народом со своими традициями, вольным народом.
Того дня позитивних емоцій вистачало кожному, хто відвідав святковий захід. Приємно, що в Новомосковську розвиваються та міцніють народні традиції.
Своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці вріжемо гопака.